одинадцять мільйонів українців з лютого вимушені були втікати від війни до країн Європи. Частина з них вже повернулися. Та за даними ООН у справах біженців, чотири мільйони сімсот тисяч українців з реєстрацією досі перебувають в країнах Європи. Щоправда, через регулярні обстріли Росії по території України, зокрема по об'єктам критичної інфраструктури, в Європейському Союзі вже заговорили про те, що взимку очікується нова хвиля вимушених біженців з України.
Український народ через варварський теракт на цивільну інфраструктуру країни може зустрітися цієї зими без електрики, а в багатьох місцях без проточної води.
Українці, які знайшли в країнах Є С прихисток згідно з директивою, мають право на медицину, житло та працевлаштування мінімум до дві тисячі двадцять четвертого року. Під час можливої нової хвилі біженців з України в Є С готуються залучати приватні організації. Зокрема, функціонує вже і спеціальна ініціатива Європарламенту «Безпечні будинки», що покликана розмістити українців в країнах Є С.
Хоча ми ще не бачили величезної кількості людей, які прибувають із України з початком зими, ми продовжуємо координувати свої дії із приватними та міжнародними організаціями, щоб кожен міг користуватися житлом і швидко звертатися за тимчасовим захистом. Ми вже досягли значного прогресу у збільшенні пропускної спроможності та забезпеченні того, щоб пункти прийому були добре обладнані на зиму.
За даними статистики, за попередні дев'ять місяців найбільше українців оселились в Польщі, Німеччині та Чехії. Країнам, які зараз тимчасово надають прихисток для біженців з України, Європейський Союз пообіцяв подальшу підтримку. Леся Коплюк, Ніка Костенко, Євген Клочко та Андрій Пакулов. Харьковские известия.